Мультфільм «Бажання» показав нам диктатора, і я розібрав, чому він був диктатором ще до протесту Аші. Показав нам, як створюється революція, що теж я розібрав доволі детально. І нарешті прийшов час поговорити про це. Обгорілий гобелен з зображенням родини Магніфіко, про який ми почули лише.
Коли я був юний, я також зазнав великих втрат. Усіх рідних. Наші землі були спустошені навалою ненаситних злодіїв.
І саме тому він вирішив опанувати магію, щоб зробити безпечний світ.
Я заснував це королівство саме тому. Я хотів створити місце, що буде для всіх безпечним.
Саме це допомагає зрозуміти його мотивацію. Дуже багато людей не може зрозуміти, нахіба він взагалі тримає у себе бажання. Бо лише коли він піддався темній зеленій магії, він зрозумів, що розчавивши, знищивши чуже бажання, ти отримаєш неймовірну насолоду.
О, хто б подумав?
А нафіга раніше зберігав? Як мені здається, тут може бути два пояснення. Перше, коли Магніфіко вчився виконувати бажання завдяки магії, він міг усвідомити, наскільки приємно знаходитись поруч з бажаннями. Про це нам казали і Аша, і сам Магніфіко.
У них наче цілий всесвіт.
Так і є.
Я навіть не думала, що вони такі живі.
Тобто, просто знаходячись поруч з чужими заповітними мріями, ти отримуєш задоволення. Тож чому б їх не збирати все більше і більше, і щоб мати таку змогу потрошки виконувати. Але, на мою думку, він їх збирає саме для того, щоб створити систему безпеки, про що він і каже.
Воно надто небезпечне.
Звісно, якби в передісторії показали, що його світ зруйнувало саме чиєсь виконане бажання, Магніфіко б мав би набагато кращий бекграунд, і ми би могли його зрозуміти. Та от в чому справа. Ще при першому перегляді одразу після кінотеатру я подумав, що його передісторію не поставили або тому, що по хронометражу не влазила якась чудова пісенька і тому нахіба комусь його передісторія, або розказавши її, автори б зробили Магніфіко глибоким персонажем, якому б хотілося співчувати набагато більше, ніж головній героїні. Давайте згадаємо старих лиходіїв Діснея. Які там були передісторії у королеви, що просто хотіла бути злою, у Малефісенти до екранізації, у відьми Урсули, Ширам просто малий ображений братела. Вони злодії, тому що вони злодії. І їх треба перемогти. Після двохтисячних все більш і більш популярним серед мультфільмів стало розкриття антагоніста, показ глибинного персонажа, щоб ми його розуміли і могли пробачити. На мою думку, кращою серед усіх лиходіїв нового покоління є Пані Вівсянка, секретарка мера, яка зробила настільки жахливий заколот, щоб прийти до влади, що жахаєшся їй по-справжньому. Вона страждала, вона мала причини, але все це її не виправдовує. І це самий головний посил мого ролика. Ми не маємо виправдовувати лиходіїв нічим, бо кіно, заграваючи з глядачами, дуже часто злодіїв робить сірими, просто незрозумілими і так далі. До чого це призводить? До того, що весь світ сьогодні шукає хороших руських, до нерішучості в діях, до спроб діалогу і до папи римського, від якого воротить, як мені здається, кожного українця. Я цілком і повністю погоджуюсь з Антоніо Лукічем, який висловив цю думку в ролику про те, чому ми співчуваємо злодіям.
Джокер – талановитий фільм, але водночас страшний, тому що він показує нам, що зло – це закономірний і навіть правильний спосіб вирішувати свої проблеми. Це фільм, який сильно змінив наші уявлення про хороше та погане.
Досить з цим загравати, досить їх розуміти. Ось це світ не такий чорно-білий призводить до нерішучості, до відкладених рішень, до блокування допомоги. Це біда нашого суспільства. А скільки є фільмів, що романтизують зло, особливо з болот. Дилогія брата, Бригада, Бумер, ну і, звісно, нещодавній Слово пацана. Діти в школі мені доказували, що це ж наше життя, це ж фактично реальні події. Як же це мерзенно було чути від тих, хто навіть не жив в ті часи. Проблема згаданих фільмів саме в романтизації. Коли ця бидлота їде на тачках, звучить пафосна музика, їх життя окрашене дружбою, романтикою, принципами. Навпротивагу існує лише один фільм «Носоріг» Олега Сенцова. Подивіться, ті самі дев'яності. Тільки автор все це не прикрашає, показує таким, яким воно і було. Навіть на весіллі бидло залишається бидлом. Ось воно святкує дорого-багато і повсюди залишає лайно, живе в цьому лайні, скільки б грошей в них не було. Всі, хто каже, ну це ж дев'яності, обов'язково гляньте фільм «Носоріг». Переоцініть своє ставлення до романтизації насильства і періоду дев'яностих. Це були дуже жахливі часи. Я їх проживав. Я знаю, про що я кажу. Я задавав питання, чому люди люблять зло. І от що мені відповів користувач Fluffeses. Сподіваюсь, правильно вимовив. Зло люблять через солідність. Далі будуть приклади, яких я не знаю, крім Дарта Вейдера, тому перейду до суті. Вони всі не знають меж, роблять, що хочуть. По факту, зло у нашому розумінні – це добро, адже не під контролем різних правил. Ну Тут варто б розібратись, для чого людство створює правила. Давайте перескочимо на фінал. Я з дві тисячі, напевно, був пропущений нулик, або це людина з майбутнього, використовую термін антагоніст замість злодія. В цьому і є проблема. Це той самий новояз. Ми перестали називати зло злом. І я дуже вдячний. Нема що подивитися на українському Ютубі. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. <laughs> Загін кіноманів, це загін кіноманів.
Любий, що з тобою?
Так, чуваче, останній раз тебе бачив веселим, коли Гордієнко випустив ролик про Івасюка. Отож бо і воно! На українському Ютубі нема чого дивитися. А що ти зробив для того, щоб було більше контенту?
Ось воно що!
За твоєю логікою. Я маю сам робити, що дивитись. Я глядач, а не контент-мейкер. Я кажу про вподобайки і підтримку. Це занадто складно. Новояз. Ми перестали називати зло злом. І я дуже вдячний мультфільму «Бажання», що він не заграє з глядачем, не намагається виправдати Магніфіко. Так, в його дитинстві була трагедія. Після цього він вирішив опанувати магію і вчився виконувати заповітні бажання. Не знаю, звідки взялась інфа, але на фендомі написано, що ось ця балерина, якій бажання він таки здійснив, потім стала його дружиною. Уявіть, наскільки це жорстоко. Якщо те бажання, яке робить її собою бути балериною, він здійснив, а потім зробив королевою. Типу, досить, погралась в те, що хочеш. Тепер будь поруч. Не знайшов підтвердження в якихось джерелах, тому не можу стверджувати, що автори мали такий задум. Так от, Магніфіко, який магію опанував, створив систему, в якій він пригнічує людей. Як каже Аша,
Якщо вони загрозливі, то їх можна спинити.
або покарати. Саме так і має працювати. Всіх, хто має лихі задуми, від їх здійснення має стримувати незворотність покарання, а не жахливість можливого покарання. Нагадаю, в нашій країні так і не відмінили правки Лозового. Петиція щодо онлайн-казино набрала рекордну кількість голосів і, як каже безліч експертів, президент не міг не відповісти.
Сьогодні дуже швидко зібрала необхідні голоси петиція щодо тематики казино онлайн. Я доручив голові Служби безпеки України, Держспецзв'язку, Мінцифрі та секретарю Ер Ен Бе О зібрати мені всю аналітику.
А на таку саму петицію щодо знищення можливості корупціонерам обійти покарання, він морозиться вже півроку. Але повернемося до Магніфіко. Які б події не були в його дитинстві, він людина, яка робить свій вибір. І лихим він стає тоді, коли створює цю систему. Я приведу приклад найкращі слова з другої панди конфу.
Твоя історія мала не дуже щасливий початок.
Проте на долю він не впливає. Її визначає все інше, ким ти обираєш бути.
Наше минуле впливає на те, ким ми є, але не визначає цього. Згадайте, наскільки жахливе дитинство було у По. На його очах, можливо, вбили маму. Він виріс сиротою, що все життя боявся спитати у прийомного батька правду про себе. Але він ніколи не сповнювався злом. Він ніколи не робив поганого вибору. Дитинство Магніфіко привело його до того, що король опанував магію, створив своє королівство. Але він сам і ніхто інший зробив вибір бути диктатором. Тому минуле його аж ніяк не виправдовує. І тому дуже круто, що Дісней нарешті повертається до системи, в якій зло є зло, а ми не маємо йому співчувати. Але ж то не маємо ми. А як щодо його дружини? Чому вона так легко відмовилась від кохання свого життя? Вона взагалі була хоч колись закохана в того Магніфіко? В неї хоч якісь спогади добрі є? Ви подивіться, з якою радістю вона каже.
Хай це висить на стіні. Нашого льоху.
Про це ми обов'язково з вами поговоримо в наступному ролику про мультфільм «Бажання». Якщо цей назбирає хоча б тисячу лайків, а я в вас вірю. Ви надшикарні люди, що можуть зібрати цю кількість. Дякую вам за вашу активність, дякую за підтримку, особливо на BuyMeACoffee, як усім цим чудовим людям, що підтримують мене фінансово. Нагадаю, що краще за все фінансово підтримувати зе ес у, бо так ви допомагаєте не одному ютуберу, мені, наприклад, а усій країні, усім українцям. А якщо є ще щось для мене, буду дуже вдячний. Дякую за увагу і на все добре. Людей ще бомбить з того, що це реально перший мульт Діснея, в якому пісенька перемагає лиходія. Тобто не бачити під цією пісенькою революції і повстання, а думати, що це реально просто спів, ну, можливо, тоді варто взагалі не дивитися мюзикли.